Маленька місіонерка. Дитячий будинок був зовсім недалеко від школи, де навчалася Оленка. Повертаючись додому, дівчинка досить часто крізь огорожу бачила, як на подвір'ї сиротинця грають діти. Великі й маленькі, вони всі були різними, але в їхніх поглядах проглядувалося щось на диво спільне. Учні, повертаючись зі школи, часто зупинялися біля цього паркану. Одні знайшли тут друзів, інші з когось насміхалися, хтось крізь металеві прути простягав печиво або цукерки. Діти молодшого віку знайомилися з усіма просто і щиро приймали подарунки. А от старші, чи то через заздрощі, чи то з гордості дивилися на всіх зверхньо. Іноді Оленка бачила, як за парканом старші діти кривдили малюків. Вона чомусь ніяк не могла стримати сліз від пекучого бажання допомогти слабким. Але що вона могла зробити, ця дівчинка з 5 В класу? Хоча був один засіб, в який вона дуже вірила – молитва. Вона всім серцем просила Ісуса допомогти цим дітям. А вже вдома Оленка розповідала сестричці і мамі про всі свої переживання. Тато в таких випадках радив дітям дякувати Господу за чудову сім'ю, в якій вони живуть, за все, що мають. «Тату, а чому ці дітки живуть у сиротинці?» Широко розплющивши очі, запитувала 4-річна Мариночка. І тато довго розповідав дітям різні життєві історії, від яких дитячі серця тремтіли. Мама пояснювала, як страшно жити без батьків, коли ніхто не може про тебе подбати, допомогти в біді та навіть просто приголубити. Але найстрашніше, говорила вона, що ці дітки живуть без Бога, їм так важко. От було б добре, якби вони могли ділити свої проблеми і турботи з Ісусом. А коли виростуть, хай будуть щасливими, радісними людьми. Щодня в цій сім'ї старанно молилися за дітей із сиротинця. І не тільки молилися. Проходячи повз високий паркан, Оленка завжди намагалася комусь подарувати дитячі брошури про Бога, щось про нього розповісти. Її багато хто тут уже знав. І читачів, і слухачів набиралося достатньо, хоча переважно це були малюки. Оленка чомусь відчувала, що і старші діти, які, посміхаючись, стояли осторонь, тільки вдавали байдужість. Але не завжди все було вдало. Іноді на горизонті з'являвся Тимко, високий худорлявий хлопчина з пишним рудим чубом та карпатим носом у ластовинні.
Він був старший від Оленки, тому почувався героєм. Щоразу зустрічаючи дівчинку, він плював крізь зуби і сичав, як гусак. «Іди-но звідси, богомолко, що ти знаєш про життя? Теж мені!» І кидав їй в обличчя такі брудні слова, що Оленка ладна була крізь землю провалитися. Але на цьому хлопчина не зупинявся. Малюкам, які горнулися до Оленки, Тимко смачно роздавав направо-наліво дзвінкі потиличники. Дівчинка часто поверталася додому заплаканою і тривалий час молилася у своїй кімнаті. Незабаром уся сім'я вирішила особливо клопотати перед Богом за Тимофія. Зневіреній маленькій місіонерці тато порадив: «Не ображайся на нього, життя в нього непросте, донечко, він дуже нещасний, цей Тимофій. Головне, продовжуй спілкуватися з дітьми, вони ж ні в чому не винні». Так Оленка і робила. Але незабаром тато потішив дівчинку чудовою новиною. Наша церква взяла шефство над дитячим будинком. Відтепер ми будемо допомагати цим дітям і матеріально, та головне, в нас з'явилася можливість започаткувати там недільну школу. Вирішив узяти тебе, донечку, адже багато дітей уже звикло до тебе, та й ти сама матимеш можливість познайомитися з ними ближче. Оленка від щастя так голосно заплескала в долоні, що розбудила Мариночку, яка вже заснула. Увечері будинок наповнився радісною подякою Богу за відповідь на їхні молитви. Оленка на все життя запам'ятає день, коли вперше ввійшла в будівлю сиротинця. Матуся одягла її скромно, майже по-домашньому. Діти повинні дивитися на тебе, а не на твій одяг. Не варто їх бентежити. Переконана, їхнє вбрання просте, тому будь для них своєю, наставляла жінка. Оленка з розумінням кивала їй у відповідь. Коли перед невеликою християнською групою відчинилися важкі двері дитбудинку, Оленка хвилювалася так, що відчула, як тремтять її коліна. На чолі групи був її тато, якого супроводжували двоє парубків і дівчина з гітарою. Що чекає у стінах цього сиротинця? Спочатку вони ввійшли в учительську, де на них уже чекали й зустріли дуже привітно. Широкими сходами вони піднялися на другий поверх, до актової зали. Діти різного віку сиділи перед низькою сценою і, побачивши гостей, голосно заплескали в долоні. Оленка відразу розпізнала знайомі усміхнені їй обличчя. Малюки нетерпляче вовтузилися на своїх місцях. Тато просто, доступно і привітно розповів дітям, навіщо вони прийшли, хто такі християни та в кого вони вірять.
Дівчина виконала кілька гарних пісень, парубки спілкувалися з дітьми і усім охочим дарували Євангелія від Івана. До бібліотеки сиротинця передали дитячі біблії та цікаві християнські книжки. А насамкінець Оленка вирішила розповісти вірш. Його вона знала давно. Сотні разів дівчинка читала його в гостях, удома й у школі. Це був вірш про любов Ісуса до дітей, про воскресіння доньки Яїра та сина нещасної вдови. Вірш нікого не полишав байдужим. Голос Оленки зазвучав у залі дзвінко і упевнено. Діти слухали дуже уважно, і начебто все йшло добре. Аж раптом очі дівчинки зустрілися з іншими, непривітними та колючими. Тимкове обличчя єхидно посміхнулося та скривилося в огидну гримасу. Голос Оленки затремтів, і вона обірвала вірш на півслові, забувши геть усе. Очі застилали сльози, і дівчинка безпорадно зробила крок до тата. Не хвилюйся, Оленко, пригадай. Але думки дівчинки обірвав грубуватий, але дуже знайомий голос. Ха! Хоч би визубрила вірш як слід, теж мені. Рядами прокотився сміх. Його Оленка стерпіти вже не змогла. Вона швидко вискочила із зали, потім із будівлі, і ось уже великі важкі ворота. Он видніється її школа, а за цією дорогою вона вже 5 років поспіль ходить додому. Мама ніяк не очікувала зустріти доньку саму, та ще й в такому настрої. Вона втішала дівчинку, як могла, але добре усвідомлювала, що краще за Ісуса цього ніхто не зробить. Напевно, тому тато, повернувшись додому, застав маму в тихій молитві. Оленка була в розпачі. Тату, більше ніколи туди не піду і за цього гидкого Тимка не молитимуся. Я його ненавиджу, розумієш? Це все він. Тато не заперечував. Він вирішив почекати, коли дівчинка заспокоїться, а потім обрав більш слушний для розмови час. Перед сном він увійшов до кімнати Оленки і, ніби нічого не трапилося, промовив. Наступного разу ми візьмемо із собою декого з дитячого хору. Діти провели нас дуже тепло, просили швидше прийти знову. А це тобі від твоїх знайомих малюків. Батько простягнув доньці кілька альбомних аркушів. Це були чудові малюнки, а ще вони всі були підписані дуже по-доброму, зі щирими побажаннями. Оленці на серці потепліло.
Тату, я вже ніколи не зможу туди піти. Ніколи. Думаю, що ти помиляєшся. По-перше, покажи Тимкові, що справжні християни не з боязкого десятка і просто так перед труднощами не пасують. А по-друге, на Тимофія і без того чекає покарання. Директор дитбудинку пообіцяла більше не пускати його до зали, та я спробую переконати її змінити рішення. Навіщо? Обурилася Оленка. Так йому і треба, все одно він усім заважає. Донечко, а якщо він почує Слово Боже і покається? Невже ти хочеш позбавити його такої можливості? Пам'ятай, що Ісус сказав: «Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле». І лікаря не потребують здорові, а слабі. Оленко, Ісус дуже любить цього хлопчика. Не поспішай із висновками. Ти краще добре все обміркуй, а я вже піду до себе. Думала Оленко довго-довго. Та засинаючи, вона знала, що на Тимофія вже не сердиться, що завжди ходитиме до своїх нових друзів та обов'язково молитиметься за цього грубіяна. Наступного дня після школи Оленка знову сповільнила кроки біля високого залізного паркану. І цього разу на неї знову чекала ціла зграйка малюків. Вони крізь паркан простягали до неї руки, запрошували до себе в гості і наполегливо просили розповісти вірш, який їй учора не вдалося дочитати до кінця. Оленку все це неабияк зворушило, і вона почала розповідати вірш. Діти навперебій дякували дівчинці. Коли знову з'явився грізний Тимофій, діти розбіглися хто куди, не чекаючи його потиличників. Та Оленка подивилася на нього і мимоволі усміхнулася. Чомусь сьогодні він здавався їй не стільки грізним, як смішним. Зараз Тимко нагадав їй задиристого півника. Під грубий шквал його слів вона вперше спокійно йшла додому і знала, що цей хлопчик має особливу потребу в людській дружбі та Божій любові. Минали місяці. Незабаром дитячий будинок і церкву поєднували дружні стосунки. Наближалися літні канікули. Християни готували для своїх юних друзів сюрприз. Оленка про це ще нічого не знала та чула, як щось жваво потайки обговорюють мама з татом і їхні близькі друзі, та знемагала від приємних перечуттів. Якось повертаючись зі школи додому, Оленка від дитбудинківських малюків дізналася, що відтепер їй можна приходити сюди будь-коли і стояти біля паркану хоч до ранку. Тимофія відвезли до лікарні. Йому вирізали апендикс. І тепер він, напевно, плаче від болю. Діти ніяк не могли второпати, чому після цієї новини Оленка відразу поспішила додому.
Матусю, мамо, кричала дівчинка з порогу, Тимко в лікарні. Йому вирізали апендикс. Він там зовсім-зовсім один. Його ж ніхто не любить, розумієш? Звісно, зараз зателефоную до сиротинця і дізнаюся, де він лежить. А ввечері ви з татом його відвідаєте, добре? Ото він здивується. Дякую, мамо. Увечері дівчинка з татом заходили у приміщення міської лікарні. Ось і палата, де лежить самотній грубіян Тимофій. Тату, а можна я зайду сама? Добре, я в коридорі за тебе молитимуся. Тимко був зовсім на себе не схожим. Під очима сині кола, губи припухли, а волосся сплуталось і зволожилось. На вітання дівчинки хлопчик здивовано розплющив очі. Чого тобі треба? Вірші прийшла читати? Досить сваритися. З гостями так не розмовляють. Я тобі бульйон домашній принесла. Мама спеціально для тебе зварила. А якщо хочеш вірш послухати, будь ласка, я це можу. Тимко усміхнувся та нічого не сказав. І Оленка почала тихенько читати вірш, продовження якого він тоді так і не почув. У палаті лежав чоловік, вусатий, із веселими очима. Він теж уважно слухав дівчинку. Хороший вірш, я таких іще не чув. Тебе як звати, дівчинко? Запитав він. Оленка, я віруюча. Такі вірші ми в недільній школі вчимо. У кого ти віриш? У Бога, в його Сина Ісуса Христа. Хочете, завтра я принесу вам почитати Євангелія? Принеси, де ще ж читати, як не в лікарні? Мені вже час іти, Тимко. До побачення. Завтра знову прийду. Вітання тобі від тата з мамою. Тимофій знову хмикнув у відповідь, пробурмотів щось невиразне, але Оленка була дуже задоволена своїм візитом. Кілька днів поспіль дівчинка їздила до нього в лікарню. Тимофій щосили намагався не показувати, що чекає на Оленку, та вона і так це розуміла. У лікарняній палаті дівчинка невтомно переказувала уроки з недільної школи. Вголос читала цікаві дитячі історії, відповідала на питання вусатого дядька Миколи та роздавала Євангеліє всім Тимковим медсестрам і лікарям. Нарешті настав день виписки, і це був перший день літніх канікул. Оленка прокинулася в чудовому настрої. Сьогодні вона обіцяла Тимофію прийти на виписку. Мама поралася біля плити. Незабаром уся родина зібралася на сніданок. Ну що, настав час відкривати таємниці, весело промовив тато. Які таємниці? Зацікавилася Оленка. Розумієш, доню, розпочала мама, наша церква вирішила влаштувати дітям із сиротинця сюрприз. Старшокласники проведуть частину своїх канікул у християнському таборі, а малюків вирішили розібрати по домівках. Та невже? Зраділа Оленка.
Нехай діти хоч трошки побудуть у домашній обстановці. В нас житимуть три хлопчики. Сім'я в нас маленька, помістимося. Тато продовжив. Однак з наших трьох гостей малюків лише двоє, а третім буде... Вгадай хто? Хто, тату? Оленка задумалася. Невже Тимко? Так, донечко. Після операції він дуже знесилив. У таборі йому буде важкувато. Походи, купання тощо. Все це поки не для нього. От ми й подумали, допоможемо йому відновитися вдома. Ти згодна, Оленко? Чи вийде? Дівчинка засумнівалася. Вийде, відповіла жвава Мариночка. Тепер їй ніколи й нудьгувати. Ця новина найбільше приголомшила Тимофія. Він трохи звик до дивацтв цієї дівчинки, до її уваги і прощення, але на таке хлопчик аж ніяк не очікував. Того дня сусіди спостерігали за кумедною вервечкою. Попереду йшов тато, потім рудий худорлявий підліток, украй розгублений і принишклий. А за ними, підстрибом, щось наспівуючи, поспішала Оленка. Канікули були гамірними, сповненими різноманітних бентежних подій. Недільна школа ледве вміщала своїх відвідувачів. Тут і там палали захоплені дитячі очі, але з-поміж усіх виділявся рудий кирпатий хлопчина, який жадібно ловив кожне слово проповідника. Одного разу там, у недільній школі, вперше звернувшись до Бога в молитві, Тимофій став братом Оленки, братом у Христі. Наприкінці серпня діти повернулися до сиротинця, а вчителі та вихователі не могли їх упізнати. Оленка проводжала Тимофія до самих воріт. «Ну, прощавай, Тимко. До побачення, Оленко. Завтра чекатиму на тебе тут після уроків, як завжди». Дівчинка весело розсміялася у відповідь та повела додому зарюмзану Мариночку. Малеча ніяк не хотіла розлучатися зі своїми новими друзями Тошею та Митьком. За літо вони так звикли одне до одного. Радісно бачити, коли люди навертаються до Бога, як вони віднаходять радість і любов, знаходять нових друзів і вірних наставників. А наскільки щасливий Ісус, бачачи, що його жертва не була марною, що завдяки йому людям відкрито шлях на небеса. Саме це обговорювали у родині Оленки, у церкві, у недільній школі і у сиротинці.